Вітаю вас, дороге зібрання, церква. Ми відкриємо Псалом Асафа, Псалом 73 в українських бібліях. В синодальному перекладі це 72-й псалом. Будемо читати з першого вірша. Псалом Асафа. Бог насправді добрий до Ізраїлю, до тих, в кого чисте серце. А я ледь не спіткнувся, мало не послизнулися мої ноги, адже я позаздрив зарозумілим, побачивши добробут нечестивих. Вони не зазнають жодних страждань до самої смерті, їхні тіла здорові. Серед людей, які важко працюють, їх нема, і злидні звичайних людей їх не торкаються. Тому гординя стала для них намистом, вони наряджаються в насильство, наче в одежу. Їхні очі запливли жиром, а серця переповнені примарними мріями. Глузуючи, вони висловлюються підступно, бундючно, погрожуючи насильством. Проти неба підносять свої уста, а своїм язиком походжають по землі. Через те за ними тягнеться і народ мій, щедро черпаючи собі їхню воду і кажучи, як дізнається Бог, хіба має бути відомо Всевишньому? Ось такими є нечестивці, вони самовпевнено нагромаджують багатство на віки. Тож, невже не даремно я зберігав у чистоті своє серце і вмивав у невинності руки свої, щодня зазнаючи ударів і щоранку особистих докорів? Але якби я сказав, буду говорити, як вони, то став би я зрадником роду твоїх дітей. Я почав розмірковувати, щоб усе зрозуміти, але важко це було для мене, аж поки я не ввійшов у Божу святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець. Справді, ти ставиш їх на слизькому шляху і прирікаєш їх на руїну. Як же несподівано приходить їх спустошення. Вони зникають і, охоплені жахом, гинуть. Як після пробудження забувається сновидіння, так, Господи, піднявшись, забудеш їхній образ. Коли моє серце було сповнене гіркоти, і я відчув гострий біль у моєму нутрі, я ніби збожеволів, нічого не розуміючи. Я був перед тобою, наче тварина. Тепер же я постійно з тобою. Ти тримаєш мене за праву руку, провадиш мене своїми порадами і потім приймеш мене в славу. Кого крім тебе маю на небесах? І коли я з тобою, нічого не хочу на землі. Хоча моє серце і моє тіло занемагають, однак Бог є скелею мого серця і моєю долею повіки. Адже ті, котрі віддаляються від тебе, загинуть. Ти повністю знищиш усіх, хто відступить від тебе.
Моє щастя в тому, щоби бути близьким до Бога. На Тебе, Владико Господи, я покладаю свою надію, аби звіщати про всі Твої діла. Амінь. Ми сьогодні порозмірковуємо над спокусою, процвітанням противників Бога. Кожна людина на цій землі зіштовхується зі спокусами, незалежно від того, вірить вона в Бога чи не вірить. В пошуках щастя, стабільності, благополуччя, спокою ми можемо мати справу із тим, що нас спокушує. Деякі речі вони змушують сумніватися в Бозі і сьогодні. Особливо яскравим буває контраст між життям людей, які слідують за Богом, і тими, хто противиться йому. І цей контраст настільки великий, що в багатьох людей виникають питання. Віруючі люди, вони запитують, а де ж справедливість? Ті, кому ми говоримо про Бога, вони задають зустрічне питання. А чому ті, хто йому противиться, чому атеїсти, Божі противники, вони також живуть добре і непогано, і звідси християнство не виглядає аж ніяк привабливим, не виглядає нічим перспективним. Подібні думки вони були і в Асафа, людини, яка була сучасником Давида. Ця людина займала провідну роль в служінні перед Богом, в прославленні. Ця людина очолювала левітів, хористів, які прославляли Бога в скинії, але не дивлячись на це все, він мав глибокі такі життєві переживання, питання і сумніви, про які він говорить в цьому псалмі. Це не просто рекомендація від людини, яка десь щось почула, нічого не пережила в своєму житті. Асаф це був тим, хто до глибини душі відчув, що таке гіркота заздрості, гіркота сумнівів. І ми далі про це поговоримо. Ми прослідкуємо за думками автора псалма і подивимось на відношення Бога до двох категорій людей. Ми подивимось над тим, якою серйозною спокусою може бути зосередженість на успіхах тих, хто противиться Богу. Ми подивимось на те, які істинні блага Бог дає віруючим людям для того, щоб благословити їх, для того, щоб підтримати їх.
щоб показати, що слідування за ним, воно не даремне. І так, перше, про що говорить автор псалма, він говорить про впевненість в благості Бога до чистих серцем. Зверніть увагу, цей псалом починається саме з цього. Бог насправді добрий до Ізраїлю, до тих, в кого чисте серце. Хоча далі говориться про заздрість, сумніви, про нечестивих людей, але ніби основний висновок, який повинен бути звучати в кінці, він переноситься на самий початок. Бог насправді добрий до Ізраїлю, до тих, в кого чисте серце. Автор псалма зрозумів це, коли пережив дуже багато чого в своєму житті, коли він мав бурхливі переживання і його турбувало те, що в нього було в серці, він зробив такий висновок. І тепер він не хоче, щоб хтось мав хибні, невірні уявлення про Бога, уявлення про те, як він ставиться до людей. І тому Асаф відразу починає з того, що він говорить: Бог насправді добрий до чистих серцем, не до безумних, не до тих, хто в своєму розумінні відкидає Бога, не до нечестивців, а до чистих серцем. Іноді ця думка, вона десь втрачається через наші бурхливі життєві перипетії. Ця думка втрачається через наші сумніви, які підкріпляються обставинами, війною, стражданнями, в тому числі віруючих людей. Ми останнім часом помічаємо, як війна, вона торкається і страждання в особливості віруючих людей, коли ворожі ракети буквально в прямому сенсі зачіпають житло і здоров'я віруючих людей. І це в деякій мірі, можливо, ставить під сумнів, а чи дійсно Бог має силу і владу захистити, вберегти. Це все сіє зернята такого сумніву перед Богом. І це ще далеко не все. Тому Асаф, він в першу чергу саме про це і говорить. Він робить таке твердження: насправді Бог добрий. І нам слід частіше згадувати про те, в чому Бог добрий саме до нас, в чому Бог добрий саме особисто до мене. Згадувати, аналізувати про це і сьогодні, і завжди. Нам потрібно бачити для себе причини подяки для щоденних молитов, для того, щоб не допустити того, про що говориться далі в цьому псалмі. А далі говориться наступне. Далі Асаф, він визнає свою неправоту, небезпечність того положення, в якому він опинився, коли допустив своє серце ті думки, які зробили Такий переворот. А я ледь не спіткнувся, мало не послизнулися мої ноги. Чому? Адже я позаздрив зарозумілим, побачивши добробут нечестивих. Асаф говорить про те, що він опинився в складному і поганому становищі через заздрість і сумніви. Він неправильно представив собі те, як Бог відноситься до людей. Асаф мало не спіткнувся, мало не став на слизьку дорогу по причині того, що він позаздрив процвітанню, позаздрив добробуту людей нечестивих. Дуже добре, коли ми маємо таку властивість, як бути зосередженими і уважними до того, що відбувається навколо. Але дуже погано, коли до цієї уваги і зосередженості додається ще і заздрість. Ми отримуємо тоді таку отруйну суміш, яка просто труїть нас із середини, і замість подяки щоденної ми маємо незадоволеність, ми маємо роздратованість, ми маємо нарікання на Бога, російською ропот. Асаф говорить про слідуючі речі, які він відчув в собі. В 21-му вірші він описує те становище і що він відчував всередині. «Коли моє серце було сповнене гіркоти, і я відчував гострий біль у моєму нутрі, я ніби збожеволів, нічого не розуміючи, я був перед тобою, наче тварина». Заздрість, вона небезпечна. Заздрість – це дорога до гріховного падіння, втрати миру і спокою. Недаремно в притчах Соломон говорить, що лагідне серце – це життя для тіла, а заздрість – це гнилизна кісток. Заздрість – це гнилизна кісток. Якщо ми не хочемо духовно гнити зсередини, то нам потрібно не пускати заздрість в свої думки і в своє серце. Той список, який приводить, той перелік, який приводить далі Асаф, чому він позаздрив, він актуальний і проходить через тисячі років. Давайте подивимося на нього. Що перечислює Асаф? Він говорить: «Я позаздрив зарозумілим, побачивши добробут нечестивих», і далі: «Вони не зазнають жодних страждань до самої смерті, їхні тіла здорові». Чи не перегукується з тим, що відбувається сьогодні? Багато людей хворіють, а хтось і не хворіє. І це викликає у нас таке питання. Чому? Чому, Господи, я хворію, я служу Тобі, я вірний Тобі, а є люди, які не хворіють, ні разу в житті не були в лікарні, ні разу не приймали якісь пігулки. Чому вони здорові, а я ні?
П'ятий вірш говорить, серед людей, які важко працюють, їх нема, і злидні звичайних людей їх не торкаються. Чи не те, що ми бачимо сьогодні? Багато людей задають питання, чому я важко працюю, я заробляю гроші чесним шляхом, але я не маю всього того, що хотів би. Чому ті люди працюють нечесно, обманюють, вони живуть безкарно, довго, щасливо? Ці питання задають уже не один рік, не одне десятиліття і століття християни, люди невіруючі, тому що це все помітно. Далі говориться про стиль життя таких людей. Тому гординя стала для них намистом, вони наряджаються в насильство, наче в одежу, їхні очі запливли жиром, а серця переповнені примарними мріями. Глузуючи, вони висловлюються підступно, бундючно, погрожуючи насильством. Проти неба підносять свої уста, а своїм язиком походжають на землі. Через те за ними тягнеться й народ мій, щедро черпаючи собі їхню воду і кажучи, як дізнається Бог, хіба має бути відомо Всевишньому. Тобто вони не просто живуть і насолоджуються гарним життям, вони живуть гордо, високомірно, чинять насильство, відкривають уста свої проти неба, проти Бога, вони являються противниками Бога. І при всьому цьому здається, що немає ніякого покарання для таких людей. Я думаю, ви стикалися з людьми, які задають саме таке питання. Чому ті, хто робить зло, вони не покарані? Чому для них так все добре, а для мене все погано? Чому, чому і ще тисячі чому? Але Господь, Він дає відповідь на це питання. Це переживав Асаф, і він далі, далі говорить про це. Ось такими є нечестивці, вони самовпевнено нагромаджують багатство на віки. Дивлячись на все це, виникає в дійсності справедливе запитання. Справедливе запитання, яке було в Асафа: тож невже надаремно я зберігав у чистоті своє серце і вмивав у невинності руки свої щодня зазнучи ударів і щоранку особистих докорів? Невже надаремно? Невже марно? Для нас, можливо, це риторичне запитання, але іноді бувають такі обставини життя, що це не риторичне запитання, що це запитання дійсно ставить під сумнів наші духовні переживання і близькість з Богом. Невже моя вірність Богу, вона даремна? Невже я даремно терплю щодня, приймаючи удари цих життєвих обставин? Невже я даремно намагаюсь уникати гріха, робити все чесно, чесно заробляти на хліб? Невже я надаремно навіть слухаюся батьків для того, щоб не робити те, що мені заборонили? Дуже часто сумніви в Божих обітницях і в Божих застереженнях, вони передують гріховним вчинкам.
Сумніви, вони передують гріховним вчинкам. Якщо ми повернемось в книгу «Буття», в самий початок існування людства, то згадаємо особливий підход Змія, противника людських душ і ворога Бога, до Єви. Як все це відбувалося? Змій не змінював кардинально точку зору Єви. Він просто їй запропонував засумніватися. Він сказав, чи справді Бог звелів? Він посіяв гарні зернята сумніву. Щось подібне буває в нашому житті, коли ми говоримо самі собі, це вже не так і страшно, це ніхто не побачить, це всього-навсього лише брехня, про це ніхто не дізнається, те, що я зроблю, і так далі. Коли ми ставимо під сумнів те, що Бог це заборонив, Бог від цього застерігає, або Бог це пообіцяв. 15-й вірш, він говорить про те, що маючи заздрість і сумніви, Асаф, він не став на наступну сходинку гріха. Він не почав жити так, як він подумав. Він говорить, але якби я сказав, буду говорити, як вони, то став би я зрадником роду твоїх дітей. Він тільки допустив ці думки в своє серце, але не став жити так, як подумав. Асаф далі він підводить риску під такими своїми сумнівними, неправильними переживаннями, які він мав про Бога, про його реакцію на життя людей, які противляться йому. Тому що там насправді заздрити нічому. Їхній кінець оприділений Богом, і він не такий вже щасливий. І далі Асаф відкриває нам справжнє відношення Бога на тих людей, які йому противляться. І він говорить, 16 вірша, «Я почав розмірковувати, щоб усе зрозуміти, але важко це було для мене. Аж поки я не ввійшов у Божу святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець». Подивіться, Асаф говорить про те, що він зрозумів те, що повинно бути насправді, і як все відбувається насправді тоді, коли війшов у Божу присутність. Він війшов у Боже святилище. Він мав тісніші відносини з Богом. Це говорить нам, нагадує нам про те, що завжди правильні відносини з Богом, вони будуть впливати на наші правильні рішення в житті. І це буде впливати на майбутнє. І Бог йому відкрив справжню реальність для тих, хто йому не підкоряється. І, як здавалося б, на перший погляд, вона вже не така й гарна. Він далі говорить про те, що процвітання таких людей, воно коротке. Справді, ти ставиш їх на слизькому шляху і прирікаєш їх на руїну. Як же несподівано приходить їх спустошення, вони зникають і, охоплені жахом, гинуть.
Адже ті, котрі віддаляються від тебе, загинуть, ти повністю знищиш усіх, хто відступить від тебе. Перспектива, вона не дуже гарна. І в своїй повноті вона відкривається тільки тоді, коли людина по-справжньому розуміє, хто такий Бог, і по-справжньому цінує близькі відносини з ним. І місця для заздрості там уже тоді не залишається. Процвітання коротке, а кінець – це безсумнівна і неминуча загибель. Асаф, він малює таку картину, справжню картину того, що буде з тими, хто противиться Богу. І справді, якщо подумати про кінцеві наслідки, тоді не залишається ніякого місця для сумніву перед Богом, не залишається ніякого місця для сумніву в слідуванні за Богом. Пам'ятаєте слова Христа, які Він говорив тим, хто часто його запитував? Він казав так: «Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства». Це говорить Євангелія від Луки. Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства. І після того, після цієї гіркоти, яку Асаф пережив, він далі говорить, що відношення Бога до чистих серцем, воно зовсім інше. В першому вірші він говорив, що Бог насправді добрий до них. І ось він далі про це говорить. «Тепер же я постійно з тобою. Ти тримаєш мене за праву руку, провадиш мене своїми порадами і потім приймеш мене в славу. Кого крім тебе маю на небесах, і коли я з тобою, нічого не хочу на землі. Адже ті, котрі моє щастя в тому, щоб бути близьким до Бога, на тебе, Владика, Господи, я покладаю свою надію, аби звіщати про тебе всі діла». Слова Асафа говорять самі за себе, і вони говорять про те, що, бажаючи бути ближче до Бога, Асаф помічає, що саме він тримає за руку, тобто охороняє. Асаф помічає, що Бог веде по життю, і Асаф помічає, що Бог прийме його в славу. Наш Бог абсолютно відкрито говорить про те, що є відповідальність людини і серйозність намірів в слідуванні за ним. Ті люди, які часто запитували Ісуса Христа, що хочуть йти за Ним, Він їм говорив про те, що насправді їх чекатиме в житті. Ісус відповідав: «Лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда, син же людський не має де й голови прихилити». Він малював правдиву картину життя тут на землі для тих, хто бажав слідувати за ним. Він нічого не приховував. Він говорив про те, де будуть справжні благословіння, а де людину будуть чекати випробування. Але при всьому цьому він говорив про те, що він тримає за руку, він оберігає, він направляє по життю.
Але і у нас, і в учнів Христа залишаються практичні питання. Ну а все-таки, а що буде нам? Ми практичні люди і звикли отримувати практичні відповіді. Що я за це отримаю? Я зробив те-то й те-то й те-то, я відмовився від того й того, того. Все-таки, що я отримаю в кінці? Це питання задавав апостол Петро, Ісус йому відповів. Ісус відповів йому, учням, і відповідає сьогодні кожному з нас. Це записано в Євангелії від Матвія, 19 розділ з 28 вірша. А Ісус відказав: «Запевняю вас, що ви, які пішли за мною в новому бутті, коли сяде Син Людський на престолі своєї слави, сядете й ви на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізраїля. І кожний, хто задля мого імені залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя. І матиме у спадок вічне життя. Бог для нас має благословіння в першу чергу в вічності, хоча тут на землі ми не у всій повноті можемо оцінити і відчути те благо, яке Бог для нас приготував. Це повертає нас до першого вірша, знову ж таки, де Бог говорить, що Бог насправді добрий до чистих серцем. 25-й вірш він говорить про те, що Асаф не бажає нічого іншого на цій землі, і для нього основне благо – це Господь. Хоча перед цим він сумнівався в Божій доброті і позаздрив благам інших людей, тут він уже розуміє, що основне благо, яке ми можемо мати, це Господь. Основне благо – це Господь, навіть тоді, коли тіло занемагає. А наші тіла, вони часто занемагають. Дуже цікавим і примітним моментом являється сповідь Асафа саме про щастя. Моє щастя в тому, щоб бути близьким до Бога. Як багато людей шукають щастя і не знаходять його, витрачають сил, грошей на того, щоб бути хоча б на хвилинку щасливими. А Слово Боже говорить про те, що моє щастя в тому, щоб бути близьким до Бога. І насправді близькість до Бога – це найбільше щастя і привілегія, яку може мати людина на цій землі. Знову ж таки, Ісус говорив на горній проповіді: «Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога». І так, автор псалма, він нагадує нам сьогодні про те, що Бог насправді по-різному, по-справедливому відноситься до різних категорій людей. Для одних Він приготував суд і покарання, для інших Він приготував благословіння.
Сумніви і заздрість, які можуть поселятися в нашому серці, вони викликають духовне гниття, яке може просто розривати нас зсередини. Слово Боже говорить про те, що наше слідування за Ним, воно не даремне. Бог благословить нас сповна в вічності, хоча іноді здається, що наш земний шлях він непростий. Але Бог завжди обіцяє бути поруч, вести за руку, оберігати, направляти, сповна благословити в вічності і показати, що являється справжнім щастям тут, на землі для нас. Амінь. Давайте подякуємо і помолимось нашому Богу. Прославляємо Тебе, наш Господь, за Твою доброту, ласку, милість, яку Ти проявляєш до нас щоденно. Ми іноді не помічаємо всіх Твоїх благ, всього Твого благословіння, тому що ми прокидаємось у марноті своїх днів і починаємо шукати чогось свого, але не помічаємо Тебе і не помічаємо того, що Ти поруч з нами, і що найбільше щастя – це мати доступ до Тебе, як до Отця Небесного, який бажає нас благословити, провести по життю, дати сили для боротьби з гріхом, укріпляти і вести нас особисто, як Твою церкву, до зустрічі з Тобою у вічності. Слава і хвала Тобі за Твою доброту, яку Ти проявляєш до нас, до людей. Просимо Твоїх сил і благословіння для того, щоб в цей непростий час ми могли бути зосереджені саме на Тобі, на Твоїй любові і на Твоїй милості до нас. Амінь.